Магазин тримерів, електробритв, trimmer in U A. Сьогодні у нас на каналі новий огляд на новий тример. Верніше, тример у нас давно забутий старий, якщо так можна назвати. Давно у нас в асортименті ця модель, але до, до уваги тільки сьогодні ця модель прикута. А, що можна сказати? Ну, по-перше, давайте почнемо. Ми традиційно починаємо е, відео з дизайну. Я хотів би сказати, що якраз це для тих людей, є, до речі, такі клієнти, от я особисто спілкувався, не люблять оці сучасні вже тримери, де маленькі, компактні, металеві, оці там золотисті, де заповнений весь інтернет ними, а щось таке, що вже знайоме давно. Наприклад, я вважаю, ось такий корпус, хоч і виглядає сучасно, але це звичайний корпус, як, мабуть, і десять-п'ятнадцять років назад, так, тобто ми звикли бачити. Але все одно тут є фішки, тут є що показати. Ну, по-перше, вхід U S B Type-C. Форма, незважаючи на те, що вона така традиційна, так, тримати дуже зручно. Одне задоволення, ось моя доросла рука. Ви бачите, це зручно. Плюс, оця верхня накладка, вона пластикова. Ну, я, як і весь корпус, він, в принципі, пластиковий. Але вона тут е, така ребриста. Це зручно для тих, хто, наприклад, якийсь, можливо, хоче вологу стрижку чи вологі руки, наприклад. Да й просто вона може сама по собі сковзати, якщо це гладкий е, пластик, а тут іде така ось ребриста поверхня. Тому це також плюс може бути. Дивимось також індикацію. Ну, виробник чомусь, я не зовсім зрозумів, е, оцей градієнт такий, каже, що це якась фішка. Ну, яка тут фішка, я не зовсім зрозумів. Можливо, це як е, індикація, тобто, якщо змінюється колір, хоча ми пробували, підключали, колір такий самий, тобто не зрозуміло. Скоріше всього, що це іде як індикація. Тобто ви просто підключаєте і тут може змінюватись колір. Тобто йде ось такий у вигляді градієнта. Далі, фішка тримера в тому, що він водонепроникний. Тобто можна його промивати, є вологозахист. Ось тут на звороті в нас е, намальований е, краник. Тому ось такі, в принципі, ну, тримати зручно. Зручно, що зробили ось так, подивіться, будь ласка, е, сам вхід. Бачите, він йде ось так, як горизонтально, вертикально, верніше. Якщо ми звикли, що вони горизонтально, тут вертикальне положення входу. Я так розумію, це під корпус спеціально зробили. Тому, в принципі, ну, ось такий в нас йде корпус. Зручний. По роботі, що ми можемо сказати? сто вісімдесят хвилин час роботи акумулятора. Відповідно, може працювати від мережі. І дві години час зарядки. Це непогано. Дуже сучасні, хороші характеристики, відповідають сучасним викликам, сучасним трендам, якщо ми так можемо це назвати.
А, так, що стосується зубів. Ну тут я вам скажу одразу, це не нульовий зріз. Е, такий тример можна використовувати для того, щоб зняти об'єм волосся. Або якщо є також люди, хто любить, щоб трішечки тример залишав щетину таку шершаву. Якщо ви любите, ось зверніть увагу на такий тример. Тут і не, не зовсім дрібний зуб, ну як для тримера він середній вважається. І також це не нульовий зріз. Тобто тут зріз нуль два нуль три, ось так десь. Можливо, навіть, ну, зараз я вам, ну тут нуль три. Хороших нуль три нуль п'ять, ось такий зріз. Тому це зручно для тих, хто любить, щоб трішечки залишався у вас е, щетина залишалась. Так, давайте подивимось комплектацію. Ну, я по пам'яті навіть пам'ятаю, що вона тут абсолютно стандартна, але покажемо. Кабель ю ес бі Type-C, і тут він достатньо непоганий. Мастило щітка є. Насадки один, два, три міліметри. Ну, для тримера це стандарт. вісімдесят відсотків тримерів, насадки один, два, три. Тому це треба розуміти. Також тут один, два, три. Ну, багатьом це і підходить. Кому треба більше, є більше. У нас є огляди на більшу довжину, тут один, два, три. Ось такий тример, в принципі, наче і цікавий, а наче і звичайний, абсолютно звичайний тример. Ось тому, якщо ми робимо підсумки, тобто це дизайн, цікавий дизайн, щоб і він був не такий, як от там ці всі там металеві, золотисті, якщо ви любите більш традиційні такі корпуси. Водонепроникний корпус також, звертайте увагу, якщо це вам можливо. Вхід ю ес бі Type-C також плюс. Тому, в принципі, тример має місце бути, в нас його замовляють. А, тому також це хороший варіант, він вже перевірений, скажімо так. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Під відео я залишаю посилання на цей тример, ви можете подивитись, оглянути, замовити. Також самовивіз Київ, Правди сорок сім, Retroville біля Нової пошти. Цей та інший є в нашому магазині. А також у нас є і Інстаграм, він так само називається, як наш канал trimmer in U A. Переходьте, там також є огляди, відео, там можна попереписуватися, є Дірект. Тому, будь ласка, якщо вам цікаво, звертайтесь. Гарного вам дня, до побачення.